Ця людина била українських журналістів перед очима президента, і тільки нашій міліції, як завжди, все по барабану. Це величезна ганьба, це ганьба на весь світ нашій міліції. Ну, ми спробуємо замістити якби собою цю міліцію. Не може такого бути. Тобто це їхня людина, приховують, не хочуть знайти і нам його видати, то ми знайдемо самі.
Треба таку зробити дошку «Их не разыскивает милиция».
<laughs> Та, я ж в блогі написала, не ищет пожарная і не ищет міліція.
Да? Да. Не ищет милиция.
Повідомило, що це не їхня людина, це не їхній працівник, і вони його взагалі не знають і не знають, хто це. А організатори газетного конгресу сказали, що за всю охорону в залі, коли там була перша особа, тобто президент, відповідало УДО. На комітеті з питань свободи слова та інформації вони ще раз підтвердили, що це не їхня людина. Тому, звичайно, дуже важливо і для них, мабуть, знайти цю людину, тому що це ж була і небезпека для президента. Вони показали нам рогатки, ножі, які вилучили під час конгресу. Ця людина могла бути з рогаткою і поцілити президенту в око. Тому, я думаю, вони також зацікавлені знайти цю людину.
Здравствуйте, ні, я не до вас. А що, ви мене чекаєте?
Як це не до нас? Ніхто нас не любить.
Дайте мені якийсь, ну, матеріал. Я відповідно прикладу ваші матеріали і обов'язуюся направити депутатське звернення до міністра внутрішніх справ відносно, щоб він дав роз'яснення мені як народному депутату, відповідно, я проінформую вас.
Все, ми вам все направимо. Ну, ми вам віримо на слово.
Да.
Домовились.
А я, ну, я шукати не можу, я ж не працюю.
Все, ми вам сьогодні передамо документи.
Да? Все, будь ласка, ви знаєте, де кабінет?
Дякую.
Знаєте, я завжди.